Кабачки більше не жарю, готую тільки за таким рецептом і виходить ідеально, швидко, смачно, а головне корисно. Беремо кілька молодих кабачків, три-чотири штучки буде достатньо. У мене кабачки молоді, тому шкірку я не очищую, а просто нарізаю кабачки на такі слайси, товщиною приблизно пів сантиметра. Не потрібно нарізати занадто тонко або товсто. Товщина у всіх шматочків повинна вийти приблизно однакова. Викладаємо всі слайси на дошку і змащуємо олією. Найзручніше робити це за допомогою пензлика. Поки що змащуємо тільки один бік. Залишаємо кабачки на пару хвилин, а поки приготуємо паніровку. У зручний глибокий посуд висипаємо панірувальні сухарі. Звичайно, найкраще домашнього приготування. Додаємо сіль одну чайну ложку та пряні сушені трави. Дуже смачно виходить ще й з базиліком та орегано. Ще нам обов'язково знадобиться сир. Можна використовувати будь-який сир на ваш смак, але найсмачніше і пікантніше всього з сирами тривалого терміну дозрівання. Відмінно підійде пармезан або грано падано. Потрібно буквально двадцять-тридцять грам, натертих на дрібній терці. Висипаємо натертий сир в паніровку і залишилося додати найбільш пікантний інгредієнт – це, звичайно, часник. Можна подрібнити його ножем, за допомогою преса або, як я, просто натерти на терці. Добре перемішуємо всі інгредієнти, щоб усі смаки змішалися між собою. Все, панірування готове. Тепер беремо шматочок кабачка і опускаємо його в панірування, тим боком, де змащували олією. Змащуємо олією зі зворотнього боку і обвалюємо з усіх боків. Повторюємо те саме з усіма кабачками. Нарізати кабачки ви можете як вам буде зручно. Все залежить тільки від розміру кабачка. Так як у мене кабачки невеликі, молоді, то мені зручніше нарізати і готувати їх саме так. Для запікання, застелений пергаментним папером, потрібно залишити трохи місця між ними, тому не викладайте надто близько. Запікати будемо в розігрітій духовці до двохсот градусів п'ятнадцять-двадцять хвилин до яскравого золотистого кольору, але до потемніння. Поки кабачки запікаються, підготуємо соус, з яким вони будуть ще смачнішими. Для основи нам знадобиться сметана чи грецький йогурт. Невеликий пучок петрушки нарізаємо досить дрібно. Можна замінити на іншу вашу улюблену зелень, наприклад, на кріп або кінзу. Подрібнену петрушку висипаємо в піалу з йогуртом. Обов'язково додаємо один-два зубчики часнику, теж потрібно його буде подрібнити. Додаємо трохи солі та чорного меленого перцю до смаку. Все добре перемішуємо та пікантний смачний соус готовий. Кабачки на цей момент теж готові. Можна діставати з духовки. Готовим кабачкам потрібно дати трохи охолонути до комфортної температури та можна подавати на стіл. Я викладаю їх на тарілку чи блюдо та подаю соусом.
Це чудова закуска та й просто дуже смачна страва. Кабачки виходять дуже ніжними всередині, з хрусткою скоринкою і дуже пікантним смаком. Обов'язково спробуйте приготувати. А я бажаю вам смачного і вже з нетерпінням чекаю на вас у коментарях. Один із фаворитів літа – це, звичайно ж, кабачок. Я пропоную приготувати кабачки, від яких, повірте, відірватися вам буде неможливо. І так, почнемо. Беремо молодий кабачок або цукіні середнього розміру, будь-якого кольору. У мене кабачок темно-зеленого кольору. Зрізаємо з кабачка з двох сторін хвостик і нарізаємо на однакові по товщині кружечки, приблизно до трьох сантиметрів завдовжки. Обережно по внутрішньому колу кожного кружечка кабачка вирізаємо серцевину, так як показано на відео. Очищені кружечки перекладаємо на окрему тарілку і залишаємо відпочивати на деякий час. А серцевини нарізаємо на дрібні кубики і перекладаємо в глибокий салатник. Тепер беремо шинку, у мене саме вона. Чи можна взяти інше копчене чи варене м'ясо, за вашим бажанням. І також нарізаємо дрібними кубиками. Наступний інгредієнт, який я буду використовувати, це солодкий болгарський перець. Я взяла яскраво помаранчевий, ви можете використовувати червоний або жовтий. Вони також ефектно прикрасять приготовлені вами кабачки. Розрізаємо перці навпіл, очищаємо їх від насіння і всього зайвого. Кожну половинку розрізаємо на смужки, які також ріжемо на дрібні кубики. І відправляємо в салатник до інших інгредієнтів. Щоб підкреслити неповторний смак овочів і надати вишуканий і одночасно пікантний смак кабачкам, я додаю завжди трохи сиру. У мене сьогодні плавлений сирок. Відрізаю одну третину від цілого сирка, натираю його на великій терці і також відправляю в салатник. Тепер додаємо сіль, чорний мелений перець, суміш сушених трав. У мене сьогодні базилік, орегано, кріп і петрушка. Ви можете використовувати ті трави, які вам більше подобаються, або замінити їх на дрібно порізану свіжу зелень. Фантазуйте, це точно того варте. Розбиваємо в салатник два яйця і ретельно, але обережно перемішуємо вміст салатника. Тепер настав найвідповідальніший момент – приготування кабачків. Беремо пательню, ставимо її на середній вогонь, наливаємо трохи рослинної олії, рівномірно розподіляючи її пензликом по всій внутрішній поверхні пательні. На добре розігріту пательню викладаємо наші кружечки кабачків, які ми відкладали відпочивати на тарільці. Їх час настав. Розрівнюємо їх рівномірно і будемо смажити кожну сторону до утворення гарної апетитної хрусткої скоринки.
А в цей час на кухні стоїть такий аромат, що, повірте, немає вже ніяких сил дочекатися цього приготування. Після обсмаження кабачків з обох сторін накриваємо пательню кришкою та готуємо ще пару хвилин. Піднімаємо кришку та уф, оце й краса в нас вийшла. Швидше викладаємо на сервірувальне блюдо і подаємо кабачки на стіл. Повірте, кликати до столу нікого не доведеться, всі вже будуть на них і так чекати. А я бажаю всім смачного та вже з нетерпінням чекатиму на вас у коментарях. Ставте лайчик, мені буде дуже приємно. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не зі мною. Смачна і така проста страва із звичайних кабачків. Для початку підготуємо усі овочі. Одну середню цибулину нарізаємо досить дрібно. Моркву потрібно натерти на терці. Кабачки я вже помила і тепер відрізаю все зайве. У мене кабачки молоді, тому шкірку я не знімаю і нарізаю спочатку на такі кружечки, а потім вже нарізаю на невеликі кубики. Такий спосіб мені здається найшвидшим та зручнішим. У середньому для цього рецепту нам знадобиться приблизно два кабачка. Ось скільки в результаті повинно вийти. Пательню відправляємо на вогонь, наливаємо трохи олії і висипаємо нарізану цибулю на пательню. Перемішуємо і обсмажуємо на середньому вогні буквально одну хвилину. Потім висипаємо натерту на терці моркву. Також все перемішуємо та обсмажуємо ще одну-дві хвилини. Тепер можна висипати кабачки. Так як кабачків потрібно досить багато, то зручніше використовувати пательню з високими бортами або сотейник. Добре все перемішуємо, накриваємо кришкою і готуємо приблизно десять-дванадцять хвилин, періодично помішуючи, щоб наша страва не підгоріла. Через цей час знімаємо кришку і додаємо спеції, сіль і чорний мелений перець. Добре все перемішуємо і обсмажуємо ще близько п'яти хвилин, щоб пішла зайва волога і овочі трохи підрум'янилися. Ось і все, наші кабачки готові. Перекладаємо кабачки з овочами в зручний посуд, щоб вони повністю охолонули. Тим часом підготуємо кріп і нарізаємо на невеликі шматочки кілька зубчиків часнику. Коли кабачки повністю охололи, висипаємо в ємність нарізаний кріп і часник. Ще додаємо м'який сир, але можна використовувати і плавлений сирок. Я готую і так, і так, але з м'яким сиром текстура готової страви виходить ніжнішою. Приготувати такий сир можна і вдома. Якщо потрібен рецепт, напишіть мені у коментарях. Я обов'язково покажу вам найшвидший та дешевий варіант приготування. Тепер за допомогою блендера все добре подрібнюємо до отримання однорідної гладкої текстури.
Ось і все. Смачна страва готова. Ще обов'язково даю постояти в холодильнику хвилин двадцять, і чудова намазка на хліб готова. Вона підходить до будь-якого хліба і дуже нагадує легкий паштет, що тане в роті. Обов'язково спробуйте приготувати, а я вже чекаю на ваші відгуки в коментарях. Ну а тепер ще один швидкий і легкий рецепт із кабачків. Тут навіть смажити нічого не доведеться. Обирайте невеликі та молоді кабачки. Саме з таких кабачків не потрібно знімати шкірку. Просто нарізаємо на великі шматочки. Дуже дрібно різати не потрібно. Шматочки можуть бути різного розміру. Приблизно так має вийти. Тепер нам знадобиться цибуля. Можна взяти одну велику цибулину або дві невеликі, як у мене. Нарізаємо цибулю також на досить великі шматочки. Тепер підготуємо моркву. Я її вже попередньо помила та почистила. І тепер теж нарізаю на великі шматочки. Влітку я обов'язково використовую саме молоду моркву. Так виходить і смачніше, і корисніше. Для цього рецепту нам ще знадобиться три-чотири помідори. Потрібно обов'язково очистити їх від шкірки. Для цього складаємо їх у глибоку ємність та заливаємо укропом на кілька хвилин. Тепер можна зняти шкірку. Помідори легко чистяться без жодних зусиль. Очищені помідори теж розрізаємо на досить великі шматочки. Ось так має вийти. І ще в цю страву обов'язково додаю солодкий болгарський перець. Очищаємо перець від насіння і теж нарізаємо на такі шматочки. Готувати овочі ми будемо в духовці, тому беремо відповідну жароміцну форму і викладаємо всі інгредієнти: кабачки, помідор, цибулю, моркву та перець. Ще обов'язково кілька зубчиків часнику. Додаємо олію, пару столових ложок. Накриваємо кришкою і відправляємо в духовку на сорок-п'ятдесят хвилин. Готові овочі подрібнюємо за допомогою блендера. У нас вийшла просто дивовижно смачна та ароматна кабачкова ікра. За смаком я обов'язково додаю цукор та сіль. Можна додати інші спеції, які ви більш всього полюбляєте. Дайте ікрі трохи охолонути, вона стане помітно густішою та смачнішою. Напрочуд простий, смачний і дуже корисний спосіб приготування кабачкової ікри. А ви вже так готували? Якщо ні, наполегливо рекомендую спробувати. Ставте лайчик, мені буде дуже приємно.
Кабачки та баклажани – прекрасний дует улюблених фаворитів осені. Сьогодні я хочу запропонувати вашій увазі дуже швидкий у приготуванні, апетитний, смачний і красивий в подачі до столу рецепт. Беремо спілий, але молоденький кабачок середнього розміру та середнього розміру баклажан. Кожен з них розрізаємо на тоненькі і приблизно однакові кільця. Щоб кільця баклажана виглядали приблизно однакового розміру, а ця деталь не менш важлива в одночасному приготуванні баклажана і кабачка, я більш товсту частину кабачка розрізаю навпіл, а потім кожну половинку нарізаю тоненькими півкільцями. Ось так, як у мене. Нарізані кабачок і баклажан тимчасово перекладаю в інший посуд. Два середніх за розміром клубні картоплі очищаємо від шкірки і також нарізаємо тонкими кільцями і півкільцями, якщо це потрібно. Яскравий соковитий болгарський перець, червоний або помаранчевий з товстою шкіркою ріжу тонкими смужками. Форму для запікання у духовці застилаю пергаментним папіром. Перець також відправляю до кабачка, баклажана і нарізану картоплю відправляємо до баклажана і кабачка. Рослинну олію виливаю на овочі. У мене оливкова, але ви можете використовувати будь-яку іншу рослинну олію на ваш смак. Трохи солю, перчу сумішю різних перців. Дуже ретельно і обережно перемішую усі овочі. Особливо важливо, щоб олія покрила абсолютно всі кружечки і смужки овочів. Тільки за таких умов страва виходить надзвичайно соковитою, смачною, просоченою ароматами одне одного. Підготовлену форму з овочами відправляю в духову шафу приблизно на двадцять п'ять хвилин. Зверніть увагу, через десять хвилин овочі обов'язково потрібно обережно перемішати, бажано двічі за час приготування. А поки запікаються овочі, хочу запропонувати вашій увазі і приготувати особливий соус. Соус, який, на мою думку, ідеально підійде до цієї страви. Маленький молодий зелений огірок очищаю від шкірки. Тертиму його на дрібній терці. Один зубчик молодого часнику також тертиму на дрібній терці. У маленький салатник або ємність кладу кілька ложок звичайного йогурту без домішок. Перекладаю до нього натертий огірок і часник. Окремо нарізаю невелику кількість молодого кропу. Трохи солю, перчу сумішю різних перців. Добре і ретельно перемішую все до отримання однорідної суміші. Все, наш неймовірно смачний соус готовий до подачі. А в цей час такий апетитний, привабливий своїм ароматом запах приготовленої страви заповнив вже усю домівку, запрошуючи усіх до столу. Виймаю тепер запечені овочі з духової шафи, викладаю на порційні тарілки. Маленькою ложечкою поливаю смачним соусом.
Ви тільки подивіться, яка соковита яскрава гра кольорів запечених овочів на білій тарілці. Це щось неймовірне. Всі точно з нетерпінням вже будуть чекати на цю трапезу. Відразу як приготуєте, переходьте до коментарів, я там на вас вже буду чекати. Сьогодні поділюся з вами ще одним чудовим рецептом страви з кабачків, апетитним у подачі та швидким у приготуванні. І так, починаємо. Беремо два молоді кабачка, зрізаємо все зайве і відразу ж натираємо їх на великій терці. Поміщаємо натертий кабачок в окрему ємність. Солимо, добре все перемішуємо та залишаємо відпочити на кілька хвилин і віддати весь зайвий сік. У цей час беремо улюблену молоду очищену картоплю, одної середнього розміру буде достатньо. Також натираємо її на великій терці. Слідом за картоплею натираємо на великій терці одну очищену цибулину і відправляємо в ємність із натертою картоплею. Кабачок вже відпочив, віддав сік, який я ще ложкою віджимаю через сито. Розбиваємо тепер два курячі яйця в ємність з кабачком, картоплею і цибулею. Трохи солимо, перчимо чорним меленим перцем. А зараз додаємо дві столові ложки манки. Добре перемішуємо всі інгредієнти і відставляємо ємність з ними на дві-три хвилини, щоб зайнятися курячою грудкою. Беремо одну половинку філейної частини курячої грудки, розрізаємо її вдовж на вузькі смужки, які у свою чергу розрізаємо поперек, утворюючи таким чином маленькі квадратики, і ретельно подрібнюємо їх. Два зубочки очищеного часнику пропускаємо через прес і додаємо до кабачків і курячої грудки. Молоду соковиту зелень, петрушку, кинзу, кріп – це на ваш смак, що більше полюбляєте. Подрібнюємо ножем і відправляємо в ємність до інших інгредієнтів. Ретельно і обережно кілька разів все перемішуємо столовою ложкою до отримання однорідної маси. Тепер беремо пательню, бажано з антипригарним покриттям, наливаємо приблизно дві-три столові ложки соняшникової рафінованої олії, так, щоб масло покрило рівним тонким шаром всю внутрішню поверхню пательні. На Середньому вогні добре розігріваємо пательню. На вже добре розігріту пательню столовою ложкою обережно викладаю кабачково-курячу масу, яка трохи нагадує котлетний фарш. Формую ложкою невеликі за формою котлетки або біточки, як вам подобається більше. І на вогні трохи менше середнього обсмажу з двох сторін до утворення рум'яної апетитної скоринки. Як же шкода, що ви зараз не відчуваєте, як апетитно шипить в маслі і віддає свій аромат це кабачково-куряче диво. Аромат зараз на кухні просто неймовірний. Дуже раджу приготувати та спробувати цю смакоту. А я вже з нетерпінням буду чекати на ваші відгуки в коментарях. Смачного! Ох уж ці кабачки! Яку ж смакоту з них можна приготувати, хоч щодня їж і не набридне. Звичайно, коли знаєш як. Його потрібно подрібнити на великій терці. Ось приблизно так вийшло. Додаємо тепер сюди пів чайної ложки солі. Добре перемішуємо і даємо так постояти хвилин двадцять. Нам потрібно, щоб кабачок пустив сік. А поки що займемося іншими інгредієнтами. Беремо помідор, у мене великий і м'ясистий, те, що потрібно для цього рецепту. Нарізаємо помідор на ось такі кружечки. Не дуже тонко, але й не дуже товсто. Так, як у мене. Ось так. Тепер нам обов'язково потрібна буде моцарела, грам сто. Це буде дуже смачно. Якщо немає моцарели, можна взяти будь-який інший сир. Бажано той, який добре плавиться. Але з моцарелою обов'язково спробуйте приготувати. Смак не передати словами. Нарізаємо сир теж кружечками, не дуже товсто і не дуже тонко. Ще дуже смачно виходить із звичайною бринзою чи фетою. Ось скільки сиру вийшло. Кабачок вже добре випустив свій сік. Бачите, скільки багато вийшло? Нам потрібно тепер добре його віджати, щоб кабачок у результаті вийшов максимально сухий. Я роблю це просто руками, беручи невелику кількість подрібного кабачка, але можна використовувати сито чи марлю. Ось що в результаті вийшло. Сухий кабачок без краплі рідини, те, що потрібно для цього рецепту. Розбиваємо тепер сюди одне яйце, висипаємо пшеничне борошно дві столові ложки, розпушувач пів чайної ложечки, можна взяти і звичайну соду. І добре все перемішуємо до однорідного стану.
Як це все буде смачно! Навіть ті, хто зовсім не любить кабачок, ні в якому вигляді просто в захваті від цього блюда і дуже здивовані, коли з'ясовується, що тут він взагалі є. Всі інгредієнти повинні дуже добре змішатися між собою. І в результаті у нас виходить ось така однорідна щільна маса, але абсолютно без грудочок і борошна. Це важливо. У нас практично все готове. Беремо тепер пательню, вливаємо трохи олії, у мене оливкова, і добре її розігріваємо. Розподіляємо олію по всій поверхні, краще це робити пензликом. І викладаємо тепер наше кабачкове тісто. Відразу все. Обережно і швидко розрівнюємо по всій поверхні, щоб скрізь була приблизно однакова висота. І будемо смажити на середньому вогні протягом п'яти хвилин. Спочатку з одного боку, потім беремо тарілку, викладаємо нашу майбутню смакоту і, не поспішаючи, перевернувши на іншу сторону, відправляємо знову на пательню. Тримаємо ще п'ять хвилин з іншого боку. Зверху викладаємо моцарелу, яку ми вже підготували. Ось так. І помідори кружечками. Це буде дуже смачно. Як справжня піца, але набагато цікавіше. Накриваємо кришкою та тримаємо на середньому вогні до готовності. Уф, ось це аромат! Терміново кличте всіх до столу. Забираємо нашу страву з вогню і одразу ж подаємо. Зверху посипаємо подрібненою зеленню для неймовірного аромату і можна насолоджуватися приголомшливою ніжною стравою. Подавати можна порційно, розрізавши як пиріг чи піцу. Як же це смачно! Ось обов'язково спробуйте приготувати та напишіть мені у коментарях, сподобався вам такий рецепт і що б ви ще сюди додали. Шматочок за шматочком летить з неймовірною швидкістю і зупинитися просто неможливо. А я бажаю вам смачного і до нових рецептів. Па-па!